Цього року в Україні знову визначатимуть кращого бухгалтера. Торік бажаючих було небагато. Організатори не змогли заманити учасників грошима та безкоштовними путівками. Виявилося, що людей більше цікавлять зовсім прості речі – звичайна перевірка своїх професійних навичок. Тож цього року клуб бухгалтерів змінив тактику. Конкурс пройде у три етапи, протягом яких оберуть кращих. Фіналісти зможуть вплинути на законодавчу базу країни, дати свої рекомендації у формуванні плану Міністерства фінансів в галузі методології та розвитку бухгалтерського обліку на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Роботодавці, у свою чергу, можуть отримати доступ до найкращої бази бухгалтерів, де є повна анкета кандидата з освітою, попередніми місцями роботи і результатами професійного тестування.
Людей не хвилювали гроші. Людей хвилювало те, що це можливість спілкуватися, можливість піднятися в своїх очах. Тобто ти професіонал, про тебе знають, на тебе дивляться зовсім іншими очима, і не тільки твій роботодавець, а й твої колеги розуміють, що це не просто там, ну, Валя з бухгалтерії, а це вже Валентина Іванівна. Тобто зовсім інший рівень. На тебе дивляться навіть твоя родина, твої діти починають тобою пишатися.